Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні я трішечки змінив своє місце дислокації. Сьогодні не місця хижаків, не місця вовків, а сьогодні ті місця, які знаходяться відносно недалеко від мого дому, десь не далі десяти кілометрів. От як ви бачите, за моєю спиною річка, це не даремно, неспроста. Вибачте, можливо, вітер трішечки задуває, бо вітряно так на дворі сьогодні. В цих місцях сьогодні е, спеціально, тому що от на днях е, подзвонив, зателефонував мені мій гарний е, товариш і підписник мій Слава, і повідомив про те, що в цих місцях, в цих краях він бачив бобра. Прогулювався от і побачив бобра, який грівся, бачив, як він у воду залазив. Ну, от так, також його тут признаки. В цих місцях я бував не раз, бачив признаки, бачив погризи боброві, обгризані палички, дерева підточені, то бобер однозначно тут є, але тут я його ні разу ніколи не знімав. Ну, а от сьогодні так спробую. Тому, Слава, дякую за інформацію, тобі привіт. Спробуємо пошукати бобра. Ось так, тільки підходив сюди, бачив зграю диких качок, от кряква була. Особин до тридцяти, всіх відзняти не, не зумів, але дуже багато самців. От я самичок тільки дві, дві качки бачив, а то все, самці все крижні були. Дуже гарно, дуже приємно. Спробую по бобрах. Погода така, тільки от дуже сильно вітер, такі пориви вітряні дуже здорові. Не знаю, чи в такий період буде бобер, чи не буде вилазити, не знаю. Але от підійшовши до води, ніяких якби, коливань води не бачив. Не чутно, щоб він гриз, не, не видно, щоб він плавав ніде. Але зараз понад річкою пройдуся, подивлюся сліди, де він найчастіше вилазить, де є якісь його погризи. Якщо з бобром сьогодні не вийде, спроби буду повторювати, якщо дійсно знайдуться такі сліди, що він ось часто тут буває, а не так тимчасово затримався. Якщо я нори, я виходи, от все це покаже, і потім можна буде виходи робити регулярними, щоб спробувати відзняти бобра. Якщо сьогодні зранку не зніму бобра, тому тоді піду по місцях, от які прилягають до річки. Берегова територія, є невеликі лісочки, такі приліски, поля, які межують з цими лісами, лугові зони. І тут є лисиця. От спробую вислідити лисицю тоді. Ось так. Ну а зараз от пройдемося трішечки по бобрах. Ось такі, такі наміри сьогодні. Надіюсь, що все вийде, що, ну, як мінімум когось відзнімемо. Ось така річка красива.
Зараз тихо, не видно нікого. Ось якраз в цьому місці були крякви. Більше от в тих очеретах, які на тому боці плавали. І ось уже поруч видно сліди бобра, обгризані гілки. І ці гілки, от якщо приблизити, от можна побачити, що вони ну зовсім свіжі. Якщо порівняти, от, наприклад, з оцими, які лежать поруч, то видно, що ці старіші. Це може минулорічні аж, а ці взагалі свіжі. То дійсно бобер є. Буду намагатися знайти інші якісь місця, де він частіше буває і, можливо, де його нора. Ось видно на протилежному боці, видно, що гілки погризані. Часто виходив до верби, але таку навіть свіжу, ну ці ось перші такі гілки схожі на те, що недавно. А то такі, як ніби аж минулорічні, я б сказав. Але видно, що виходив в цій місцині. Вийшов ось до такого місця. Є старі погризані дерева. Там от видно ось згризане більш молоде дерево і такий більш свіжий погриз. На цю сторону, от, цю сторону річки, туди далі вниз. Зараз пройдуся, покажу. От там видно погризано багато.
Вийшов на таку галявину, от за деревами там залив від річки. А ця галявина така по периметру в тернових кущах і стежок лисячих неймовірна кількість. Дуже багато, все перетоптане. Видно, дуже багато слідів лисиць. І стежок багато. Тут лісосмуга, за нею поле. Зараз ще пройдуся і на поле вийду, гляну. Ось такі місця. Радує те, що дуже багато слідів і дуже багато стежок лисячих. Друзі, ось в цій лісосмузі, про яку я говорив, що за нею поле, зайшов і знайшов лисячу нору. І нора жила, ще не підходячи от близько до неї, і так видно, що видно якби центральний вхід. І, і от видно, що він там хожений. Зараз підійдемо ближче, роздивимося. Ось я зайшов з іншого боку, видно вхід. Такий вхід здоровий, широкий. Ось видно, де ходила такий аж жолоб натоптаний, видно сліди. З цього боку ось від нірок. Схоже, що тільки будується, мабуть. Такий не зовсім розширений, але піску нагребено багато от в цій частині. І ось трішечки далі. Ось цей основний вхід. І ось ось від норок іде. І ось з цього боку. Бачу також. Також трішечки погреблася і все. Але нора жива. І я думаю, на весну і лисенята в ній будуть. Гарна місцевість така. Такий невеличкий ярочок. Балка така. І от в пагорбі в ній от нора. Дуже чудово. Гарна місцевість. З одного боку так стіна тернових кущів, взагалі не підійти. Ось також погризене дерево бобрами, але видно, що це давнішнє, тому що от кіркою льодяною покрита вода і видно, що виходу не було.
Тут ось також видно погризи, але також є лід і видно, що виходу не було. Отже, старі. Ось уже і котики розпустились. Останні дні зими, але котики, перелітні птахи у виді диких качок та лебедів. Все це вже відчувається як весна. І ще одна лисяча нора. Ну, за існування цієї нори я знав. І вона якась цікава, от в такому місці знаходиться. От річка, по інший бік пагорба там віднірки є, три віднірки. І ця нора, от вона якось така з такою періодичністю. Рік вона жила, рік не жила. От в минулому році вона була не жила. А зараз видно, що от лисичка ходить, свіжі, от так, так би мовити, свіжий пісок, який вона вирила. От видно сліди її, мітку залишила. Та видно, що лисичка ходить. І видно, що от звідси виходить, от видно сюди, от на інший бік веде там від нірки, і от заходить на інший бік пагорба. Ось видно один віднірок, і он далі там видно вхід в інший, там навіть натоптано, видно сліди лисичі.
Ну, така нора велика, масштабна, декілька відмірків. В таких от місцях чагарники, буреломи, річка, водойма поруч. Місце дуже гарне. Але я ж говорю, так, через рік якось так повелося в цій норі. Ось той основний, так би мовити, вхід. От він. Місце гарне. І поле. Річка, низинка і поле. І нора. Ось цікаве місце, де бобри підгризали дерева. Там далі видно дуже часто і дуже сильно погризано, часто вилазили. Зараз підійду, а тут від річки такий залив невеликий. Ось такі місця гарні. І видно, що бобри присутні, але зараз лід, і от видно, що ну, сьогодні як мінімум, і, я думаю, останні декілька днів не було їх. Ось, друзі, дивіться, тут дуже багато погризів. Видно, з дерев кору познімав. Підгризаних багато. Гілок ось така містинка. Зараз ще одну покажу. Там не менше цікаво, ніж тут. Ось так виглядає підхід до води. Дуже натоптано і нагризано багато. Ось так виглядає місце біля самої води. Річка. По руслу видно і далі туди. Видно, що також гриз бобер, діяльність його. Ну, тут такі місця, що можна і зачекати, спробувати.